Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Сьогодні ми розпочнемо
із того, що 26 березня о 14 годині відбулася чергова 39-та сесія 8-го скликання Пришибської сільської ради.
І скільки депутатів?
15 з 22 депутатів. 7 депутатів не з'явилось з поважних причин. Порядок денний налічував 30 питань.
А головне, що?
Вносилися зміни до показників бюджету. Так, те, що ми проговорювали, що засідання комісії відбулося з питань бюджету, але більш детальну інформацію надасть керівник цього ж відділу Ірина Яремко.
15 квартир по вулиці Молодіжна, 1 в сумі 18 тисяч 700. На оплату послуг по пусконалагоджених роботах для 11 квартир по вулиці Молодіжній, 1 у сумі 11 тисяч 300. 99 тисяч 900 гривень виділяється на оплату послуг з проведення нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів село Комендантівка, Черемушки, Олександрія, Колісники, Табинівка, Академічне, Болотинки, Порубаї. По відділу освіти виділяються кошти на проведення інженерних геодезичних розшукувань 19 тисяч 980 гривень по об'єкту ліцей «Лідер». Оплата «Нафтолаз Трейдинг» – це заборгованість постачання природнього газу у сумі 25 тисяч 176 гривень 95 копійок, сплата пені 4 тисячі 656 гривень 1 копійка, сплата втрат від інфляції 762 гривні 66 копійок та сплата судового збору відповідно до заборгованості 2684 гривні. 95 тисяч гривень, 95 тисяч 580 гривень оплата за виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція внутрішніх електричних мереж ліцею «Лідер». Оплата за науково-технічні послуги в галузі інженерії, виготовлення топографо-геодезичної зйомки, детальний план території з ДОЦРД «Веселка» 9894 гривні та за інженерно-геодезичні та інженерно-геологічні вишукування в розмірі 40 тисяч 280 гривень. Оплата послуг за поточний ремонт покрівлі будинку культури в селі Комендантівка 25 тисяч гривень. 9 тисяч 960 гривень на придбання принтеру для робочого місця спеціалісту відділу освіти. Це всі зміни, які пропонуються
Запитання є? Немає? Ірина Василівна, два рішення.
А крім того ж, внесено зміни до програми містобудівна та земельні роботи, так, по двом укриттям, які планується збудувати, нагадаємо, на території дитячого садочка та ліцею. І вже там відповідні роботи проведені частиною, і тепер на них теж виділили кошти і хочуть їх оплатити.
Але більш детально також розповість начальник саме цього відділу Анжеліка Марчук.
Об'єкта будівництва нове будівництво централізованої захисної споруди цивільного захисту населення для обслуговування потреб бюджетних установ та мешканців села Пришиб на території закладу дошкільної освіти Центр розвитку дитини «Веселка», орієнтовна вартість 75 тисяч, та виготовлення топографо-геодезичної зйомки, детальний план території закладу дошкільної освіти Центр розвитку дитини «Веселка», орієнтовна вартість 8 тисяч.
Є запитання?
Також були внесені зміни до програми капітального будівництва. Зокрема, те, що було зауважено, це ремонт електричних мереж. Те, що ми також говорили для наших глядачів.
А там же завжди є проблема з опаленням, а опалення електричне передбачалось.
Так.
І тепер начебто там не вистачає потужностей, вірніше не вистачає.
Там 2 кВт, так, а вони хочуть збільшити і переробити з їхніх слів.
Ну, то я зрозумів, що таке в стінах закладено, начебто слаба проводка, і хочуть переробити.
Так. Вони хочуть переробити, але все ж таки опалення планується газове, зі слів начальника відділу освіти. Навіть розробляється проект.
На котельню, і на газовий котел, і на обладнання.
Так. Але більш детально це вже буде на наступній сесії по вартості і все потім вже проінформує сам начальник відділу освіти. Але планується саме газове опалення.
А ти збираєшся вертатися? Мене всі питають по дорозі, це я добирався до нашої зустрічі.
І так всім цікаво.
І всім дуже цікаво, чи збираєшся ти повертатися, і коли той суд уже врешті-решт поставить ту крапку, згідно якої ти переможеш.
А як ви вважаєте пройти такий шлях? Яке моє повинно бути рішення?
Це буде, ну як, треба повернутися і, ну, так би мовити, попрацювати.
Ну, от, попрацюємо. Дуже б цього хотілося. Одне із питань було затвердження штатного розпису саме виконавчого комітету в новій редакції, а саме вносили додаткову штатну одиницю з земельних питань. Також є пряма мова, де зачитують проект рішення. Будь ласка.
Завідувач сектору, державний інспектор з державного контролю за використанням та охороною земель.
Так.
Крім того, Пришибська сільська рада виділила цілий мільйон з перспективою направити на Збройні Сили України, а з них уже 200 тисяч будуть направлені на Службі безпеки України. Цього разу, я так розумію, що депутати були одностайні в своєму рішенні, тому що всі розуміють, що сьогодні бойова частина Служби безпеки сьогодні дуже гучно і твердо там лупашить ворога.
Про внесення змін та виклавши в новій редакції програму підтримки Сил безпеки та оборони України. До нас звернулася Служба безпеки України Полтавської області з приводу виділення коштів субвенцій з місцевого бюджету та передати до державного бюджету в розмірі 200 тисяч гривень. Тому ми пропонуємо внести зміни до даної програми, так як і всі кошти були у нас вже розподілені по військовим частинам. І вносяться зміни в розмірі 1 мільйон гривень. В Службу безпеки України ми будемо виділяти кошти в розмірі 200 тисяч гривень, а 800 тисяч гривень це їм як може, якщо хтось звертається з військових частин, щоб не вносити до програми
Також виносилися питання про надання матеріальної допомоги у разі поранення військовослужбовця у сумі 70 тисяч гривень. Також 30 тисяч гривень виділялося на облаштування місця поховання та по 1 тисячі гривень, а це 12 тисяч гривень для учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи.
І в цій же програмі у нас є надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих, але документи ще не подані. Ну, я пропоную прийняти. Кошти в нас є ці про надання матеріальної допомоги для встановлення пам'ятника та впорядкування могил. Це програма одна у нас. По Студенку Ігорю Дмитровичу. У разі подання документів.
Тобто
Це програма військовослужбовців.
рішення такого нема, бо немає зараз документів, але ми з вами просимо погодити, про коли наступна сесія буде, не знаю, щоб їм виплатити мільйон гривень. Це ви згодні? Все.
А програма є на них?
Це програма одна ж, програма військовослужбовців. Там поранення, поховання і встановлення, три пункти. Програма це одна, поранення, програма одна, але суми різні.
А ті, що пропали безвісті, не підлягають?
Ні. Їм же ж треба підтвердити, що вони погибли.
Законом там напроти.
Слідуюче.
Допомоги учасникам ліквідації на Чорнобильській АЕС. Ми виплачуємо у квітні, ну, на початку квітня, надати одноразову матеріальну допомогу учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції згідно додатку. У нас їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 12 чоловік по 1000 гривень.
А то усіма вона знімати.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Взагалі, да. Ну, суму не зрозуміло. Воно давно вже ця сума була.
В Комендантівському сільському клубі пройшов День боротьби проти туберкульозу. Продовжуємо розповідати про нашого героя, який віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави, Студенка Ігоря Дмитровича.
Нам вдалося поспілкуватися з донькою Оксаною, і вона нам розповіла цікаві факти із життя нашого героя.
Ігор Студенко народився на Закарпатті у далекому 1971 році. Там же в одному з професійно-технічних училищ отримав професію зварювальника. А далі була служба в радянській армії. Він завжди гордився, що отримав підготовку десантника. Служити довелося в Грузії, а знайомство з полтавчанкою Любою змінило все його життя. Люба приїхала аж у Грузію, щоб провідати свого брата, який служив в одній частині разом з Ігорем.
Він як служив, служив із мамкиним братом вместе. Мамка приїхала до брата на присягу, і там познайомились вони вместе. І потім вже мама переїхала його ждати до батьків. І вже там вона його чекала. Потім вони там ще кілька років прожили разом і переїхали сюди до мами в село Малики. І все подальше життя проживав він тут, в селі Малики.
Чим займався?
Сварщиком працював все время, в орендаторів працював, іноді в Комсомольській працював на ферострої, а потім назад вернувся до орендаторів. В Кобелячку працював там за професією. Ну, любив рибалку. Мене в дитинстві часто водив він на рибалку. Ми з ним любили і на літню ходити, і на зимову рибалку вместе ходили. Трудолюбивий був, веселий, любив жартувати.
Після початку повномасштабного вторгнення росіян на територію України Ігор не міг всидіти вдома. Він розумів, що його армійські навики дуже потрібні.
Він же десантно-штурмовий, каже, моя професія нужна там. І він почав ходив до старости, щоб його хоча б тут на пости поставили. Його ніхто не поставив, то він вже прямо пішов в воєнкомат і добровольцем пішов служити. Він ждав, він йому казав, ми вам позвонимо, як нужні буде. Він ждав, ждав, терпіння не хватило і пішов туди. А там вже з військкомату в течение неділі його забрали вже в Київ. Він там 3 місяці проходив підготовку, а потім вже на передову. Да, 5-та окрема штурмова десантна. Це Часовий Яр, я чула, що він був.
Потім це село Кліщіївка. А далі там вже я не пам'ятаю, треба по документам дивитися. Під час якоїсь операції дронами, йому прям дроном в голову, FPV-дрон. До машини евакуаційної він сам ще дійшов, а біля машини потеряв сознання і більш так до тями він не прийшов. В Києві він до тями не він з коми вийшов, він мене впізнав, як я їздила, ну в чувство він не прийшов. Він глаз один відкривав, бо дуже один у нього ранений був, контужений. Ну, цей, він не забалакав нічого. Він питався пару раз сам задихати, ну, на жаль, не вийшло. Ми звернулися в сільську раду, яка допомога йде від сільської ради. Валентина Іванівна сказала, що вона нам допоможе там з автобусами. О. А потім на слідчий день мені зателефонували знайомі і сказали, що виставили пост, якби ми просили родина на допомогу похованню тата. Ну ми цього не просили. Ми до Валентини Іванівни потім поїхали. Вона про той пост каже, що вона нічого не знає, але вона дала команду, щоб його удалили. І все-таки кошти зібрали в сумі 15 800. Потім вона нам у п'ятницю, пізно вечором, коли ми приїхали ще раз регулювати питання насчет автобусів, щоб забрали солдатів і підвезення людей. І вона нам передала ці кошти, ну ми вже з чоловіком їх взяли, щоб вони ніде не пропали.
Щоб пішли на справу.
Да, і ми хочемо їх віддати на потреби ЗСУ, що там треба буде купити. Я думаю, мій тато теж був би довольний, що я їх туди віддала. Ми в них не нуждаємося, тата в нас були гроші за що поховати. А Валентині Іванівні я дякую за підсипку дороги, за надання двох автобусів і дуже я вдячна людям за те, що прийшли вшанувати пам'ять, живий калідор зробили. Дуже-дуже я вдячна за те, що вшанували тата.
Крім того, Оксана Різніченко вирішила разом зі своїм чоловіком вирішили передати кошти, зібрані Пришибською громадою, які адресувалися їхній родині на поховання батька. Вони вирішили передати волонтерам. І, зокрема, Сергій Горб, вони вирішили передати саме йому, і ось він розповідає, куди будуть направлені ці кошти.
Да, кошти нам ці не потрібні. Я не маю права їх брати, бо ці кошти були зібрані з людей. На поховання тата у нас були кошти, і ці кошти в розмірі 15 800 я хочу передати на потреби ЗСУ. Тут є списки, хто з людей збирав, фамілії, все, яка сума. Ну, вони мені ці кошти не потрібні.
Ну, на даний момент зараз 17-та танкова бригада нуждається у двох ноутбуках. Один ноутбук де-то 7-7,5 тисяч коштує.
Угу.
То ми оці кошти Витратимо на ноутбуки і попросимо хлопців, щоб написали на снарядові, як було тата звати?
Ігор.
Ігор. І передали кацапам привіт.
Добре, дякую.
Дякую.
А у місті Кременчук було відкрито меморіальну дошку, де проживав з дитинства майор Ігор Пугач. Рідні дякують всім близьким, знайомим, всіх, хто долучився до відкриття меморіальної дошки.
А як пройшла зустріч у народного депутата?
Зараз ми проінформуємо наших глядачів.
Олексій Мовчан разом з Піщанським сільським головою, працівниками Ялинцівської гімназії висадили близько тисячі саджанців сосни. Подію приурочили програмі президента «Зелена країна», започаткованої у 2021 році. Також народний депутат відвідав Ялинцівську гімназію, ознайомився з роботою закладу освіти та оглянув стан укриття. Народний депутат провів прийом громадян у Горішніх Плавнях. Люди йшли з різними питаннями, але кожен з наболілим. Щось намагались вирішувати відразу на місці, а решту питань разом з командою депутатів Горішньоплавненської міської ради від «Слуги народу» взяли на контроль і вирішуватимемо поступово, повідомив Олексій Мовчан.
А як ми будемо просипатись наступного тижня?
На годину раніше.
Не забудьте перевести годинник і не спізнюйтеся за вашими справами. Зустрінемось за тиждень. Всього найкращого.